Вітаю! Як знайти грибниці білих грибів і як знайти дорогу додому, заблукавши в лісі з допомогою Гугл карт? До цього способу ми з колегами прийшли, коли опинилися в незнайомому лісі, і ще до того була похмура дощова погода, і ми заблукали в перший же день, коли пішли за грибами. Було це так. Коли білих грибів ми назбирали достатньо і рушили додому в тому напрямку, який рахували правильним, хвилин через десять ми вийшли на знайому поляну, де вже були. Зрадівши, що дорогу додому знайдено, пішли веселіше і через п'ятнадцять хвилин знову вийшли на ту ж поляну. Час був після обіду і до вечора було близько. Потрібно було шукати вихід. Отож по порядку. Як ми запам'ятовували місця грибниць білих грибів та, заблукавши, знаходили дорогу додому. Ліс був незнайомий, і за місяць ми з колегами три рази блукали по лісу і не могли знайти дорогу назад, так як дні були похмурими і дощовими, а сонця майже не було, щоб визначити сторони світу і дорогу назад. Не зовсім по своїй волі нам довелося бути в місцях, де росте дуже багато білих грибів, підберезиків, підосичників. Такої кількості білих грибів я ще не бачив і не збирав у своєму житті. Розповім по порядку, як ми вийшли на такий метод, яким я хочу поділитися в цьому відео, щоб точно знаходити місця грибниць білих грибів, особливо в незнайомому лісі. Коли ми пішли за грибами і перший раз заблукали, ми спробували знайти дорогу додому за допомогою Гугл карти. Але з інтернетом в тих місцях справа була погана, і супутник також працювати не мав бажання. Добре, що хоча б трохи загружалася карта. Коли ми в черговий раз, зробивши круг лісом, прийшли на те саме місце, де вже були, потрібно було шукати вихід, бо час був післяобідній і вечір вже був близько. Отже, ми позначили точку на Гугл карті, де ми були. Пройшовши певну відстань за хвилин п'ять, ми знову поставили точку. Після третьої точки ми подивилися на компас і побачили, що додому нам потрібно було йти в протилежному напрямку від того, який ми рахували правильним. Компасом ми користувалися тим, що є в телефоні. Далі, рухаючись по компасу, ми вийшли на дорогу і благополучно добралися додому. В інший день ми пішли в інше місце. Накрапав дрібний дощик, який пізніше посилився, і ми стали мокрі та захотіли повертатися додому, бо грибів вже назбирали достатньо. Цього разу користуватися телефоном мішав дощ. Добре, що я перед походом у ліс помістив телефон у герметичний пакет. Ми зрозуміли, що крутимося на одному місці, коли в черговий раз вийшли на знайому поляну. Але цього разу я вже відмічав місця знаходження грибниць, а в кожній грибниці було по півтора-два десятки і більше білих грибів різного розміру.
Подивившись на компас, ми благополучно добралися додому, майже повністю мокрі, але з повними пакетами білих грибів. Третій раз, вже маючи досвід блукання, я відмітив точку, де ми заходили в ліс, і зрозумівши, що ми заблукали знову, по компасу ми швиденько вийшли з лісу. Отже, як з допомогою Гугл карти шукати грибниці білих грибів? Саме перше, це потрібно скачати частину карти того місця, в якому ви збираєтеся збирати гриби, щоб картою можна було легко користуватися офлайн за відсутності інтернету та зв'язку з супутником. Зразу ставимо мітку, де заходимо в ліс, і визначаємо, в яку сторону по компасу йдемо. Знайшовши грибницю, відразу ставимо мітку на карті і ще можна зробити запис, назвавши її або вказати, скільки штук грибів знайшли саме на цій грибниці. Це на слідуючий раз стане в нагоді. І ставимо мітки кожен раз, коли знаходимо грибницю. На слідуючий раз, через певний час, для того, щоб пройтися по грибницях, ми вибираємо маршрут, запускаємо навігатор, вмикаємо пішохідний режим і вперед по маршруту. Збираємо гриби, не витрачаючи часу вже на пошук інших грибниць. Якщо попадаються по дорозі інші грибниці, знову відмічаємо їх на карті. У нас бувало таке, що на визбираних грибницях ми через два-три дні знаходили майже таку ж кількість білих грибів, як і попередній раз. Так що, користуючись Гугл картою і навігатором, знаходити білі гриби в незнайомому лісі набагато легше. Правда, це можливо тільки тоді, коли вже перший раз знайшов грибниці і відмітив їх на карті. Пишіть в коментарях поради, як поліпшити пошуки грибів з допомогою сучасних гаджетів та діліться власним досвідом пошуку та спостереженням. До речі, про червоні мухомори, яких дуже багато в лісі. Вони дуже корисні в лікарському застосуванні для заспокоєння центральної нервової системи. Особливо тим, хто брав участь у активних бойових діях і має наслідки контузії або порушення центральної нервової системи та інші. Цією інформацією поділився знайомий, який брав участь в активних бойових діях і приймає ліки на основі мухоморів. Хоча з дитинства мене лякали, що наїсишся мухоморів і будеш вести себе неадекватно, все залежить від дози та способу застосування. Зараз інформації в інтернеті про це достатньо, і знайти її просто. Єдине, що потрібно, то це відфільтровувати інформацію, бо неправдивої інформації дуже багато. Бажаю всім гарного та результативного тихого полювання.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.